Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Приблизно 6 мільйонів євреїв у Європі стали жертвами Голокосту. Така цифра названа у вироках Нюрнберзького трибуналу. З 1941 по 45 роки на українських землях загинуло майже мільйон євреїв. Водночас, за офіційними даними, понад 2200 українців рятували єврейське населення від знищення. Їх визнано праведниками світу, і їхні імена викарбувані на стіні честі. Одним із тих, хто на заході України рятував єврейське населення від нацистської розправи, був український священник Омелян Ковч. Заради порятунку людей він не пошкодував власного життя, бо фактично добровільно залишився у польському концтаборі Майданик, куди його відправили за порятунок євреїв. І він не нарікав, а навпаки, просив молитися за тих, хто створив ту катівню. Омелян Ковч – громадський діяч, український патріот, блаженний священномученик, наш герой.
От до нього не застосовуються критерії часу і простору. От що цікаво, оце є святість, яка дійсно от вона відображає вічність в собі. Різні режими, польський, радянський, німецький і так далі, та сама дія. Те саме служіння таке, ну, практично не щадя живота свого, знаєте. Причому в даній ситуації живіт – це не просто його особисте життя, це життя його дітей, яких ціла купа. Це фактично життя всілої його родини.
Життєвий шлях Омеляна Ковча розпочався 1884 року у Космачі на Гуцульщині. Родина священича. Священником був батько, дядьки. Цей факт та й склад характеру безумовно вплинули на те, що Омелян теж вступає на духовну стежку. Готувався до священства він у Римській колегії святих Сергія і Вакха. У 1911 році був висвячений єпископом Григорієм Хомишиним і віддано трудиться на духовній ниві. Коли за рік його відправляють на душпастерську роботу у Боснію, де серед місцевих мусульман було багато українців з Галичини, він спокійно приймає це служіння. Під час Першої світової війни отець Омелян повертається в Галичину. Він, як патріот і як священнослужитель, не зміг встояти осторонь, коли українці намагалися збудувати свою державу. І у 1919 році іде капеланом до української галицької армії. Разом зі стрільцями проходить усі воєнні негаразди.
Це було взагалі загальне явище, коли і українці йшли добровольцями в армію, і також священники йшли. Церква не була проти. Ну і пам'ятаємо, що коли творилося взагалі українське військо в ХХ столітті в Галичині, тобто легіон українських січових стрільців, він був освячений Андреєм Шептицьким, прапор був освячений. І українська галицька армія була, по суті, продовженням цієї військової формації, тільки вже набула ознак Державної армії Західноукраїнської Народної Республіки.
У 1922 році отця Омеляна призначають парохом Перемишлян, доволі складного міста, бо різного за національною та конфесійною приналежністю мешканців. Але особливістю священника було те, що він ніколи не ділив людей – бідних чи багатих, греко-католиків чи православних, українців, поляків, євреїв. Він тихо і сумлінно працює.
Був організований банк, і була організована, значить, кооператива. І багато-багато. І був організований такий будинок культури з великою залою і сценою. Тоді ще то було, я кажу, дивина.
Над тією хатою ангели кружляють, так парафіяни говорили про скромний будинок отця Омеляна. А от тодішня польська влада була не в захваті від його проукраїнської священичої діяльності. У помешканні проводили обшуки, навіть був домашній арешт. Та отець Омелян не нарікав. І коли після приходу радянської влади дехто з парафіян хотів відімстити полякам, пограбувавши їх, парох у своїй проповіді просив поступати не по-людському, а по-божому.
Ви задивилися на тих босяків, що тепер прийшли до нас. Мені соромно за вас перед Господом Богом. Коли у вас є хоч трішки патріотизму й совісті, то я прошу ще сьогодні повернути все тим людям, від яких ви забрали.
Під час першої радянської окупації у Перемишлянах отець Омелян Ковч на Водохреще влаштував похід на річку синьо-жовтими стрічками. За такий свавільний крок він був у списках більшовиків на покарання. Але є версія, що однією з причин, чому покарання не було, є великий авторитет, який священник своєю невтомною працею, відданим служінням здобув у місцевого населення різних національностей та конфесій. Від приходу німецької влади отець Омелян теж не був у захваті. Розумів, це окупанти рідної землі.
На місце одного добродія приходить другий, тільки їхні гудзики в мундирах змінилися.
Незважаючи на зміну влади, отець Омелян відправляє богослужіння, підтримує місцеве населення, співпрацює з організацією українських націоналістів. За однією з версій, він навіть займав там чільне місце.
ОУН була така практика мати довірених осіб. Люди, які не були членами ОУН, але які тісно співпрацювали. Тобто, які десь постачали чи інформацію, чи, можливо, навіть були такі випадки, коли вони зберігали і фінанси, і якийсь зв'язок. І багато священників було серед таких людей, довірені особи. І от ким був Омелян Ковч, важко сказати, чи він був довіреною особою, чи він був членом ОУН, але так чи інакше він мав цей зв'язок.
В книжці, де його дочка описує, що коли, значить, німці прийшли, він знав перфект німецьку мову. І коли прийшли німці, його зробили старостою. Росіяни залишили великі склади.
Зброю і продукти він передав УПА.
Та німецька влада дуже скоро продемонструвала свої справжні обличчя, взявшись, зокрема, за знищення євреїв, яких у Перемишлянах була значна кількість. Тоді отець Омелян вкотре довів, що для нього важливе христове вчення про любов до ближнього, а не конфесії чи національність. З ризиком для власного життя, для життя родини, дружини, дітей він рятує євреїв, охрещує їх у греко-католицькому обряді і видає метрики про хрещення.
Коли черговий раз Омеляну Ковчу говорили про те, що даремно він переохрещує євреїв, і якби як аргумент показували колону тих євреїв, яких вели там на транспорт і відправляли в концтабори. Ну, а він побачив інший аргумент в цьому. Як от бачите, ідуть євреї, проходять повз церкву і хрестяться біля неї. Тобто вони залишаються вірними, от, зокрема, у своєму переохрещенні.
Є дані, що отець Омелян охрестив до 2000 євреїв. І навіть на допитах у гестапо він наводив біблійні слова про те, що потрібно хрестити усі народи і не ділити їх за якимись ознаками. Він звертався до вищого німецького керівництва, засуджуючи масове знищення єврейського народу, і вимагав дозволу відвідувати євреїв у гетто. За це й був покараний.
Гестаповці арештували його один раз. Потім Андрій Шептицький домовився, щоб його випустили. Йому сказали, щоб він підписав, що він не буде втручатися в дії німецької влади і не буде давати хрещення жидам. Він від цього відмовився.
Не приставши на пропозицію гестапівців, отець Омелян Ковч був заарештований удруге. Його ув'язнили у цій тюрмі на Лонцького. Тут його допитували, катували, вимагаючи все-таки підписати документ з обіцянкою не втручатися у діяльність німецької влади і не рятувати євреїв. Згоди не було. І вже звідси отця Омеляна відправляють у концентраційний табір «Майданек», що біля польського Любліна. За колючим дротом концтабору, де щодня знищували велику кількість людей, український священник Омелян Ковч ніс своє служіння серед єврейського народу. Відправляв служби, сповідав, допомагав порадою і був проти свого звільнення. І про це писав своїм рідним та близьким.
Я розумію, що стараєтесь про моє визволення, але я прошу вас не робити нічого в цій справі. Я дякую Богові за його доброту до мене. Окрім неба, це єдине місце, де я хотів би перебувати. З усіх присутніх я тут одинокий священник. Тут я бачу Бога, який єдиний для всіх, незалежно від релігійних відмінностей, що існують між нами. Хіба це не найвеличніший вінець, який Господь міг покласти на мою голову? Саме так. Дякую Богові тисячу разів на день за те, що Він послав мене сюди.
Я не смію просити його про щось більше. Не турбуйтеся про мене, радійте зі мною.
Отак під наглядом охорони за колючим дротом майданика отець Омелян з підірваним здоров'ям, незважаючи на жодні земні негаразди, служив до 1944 року. У лютому він потрапив у табірний шпиталь. 25 березня його тіло було спалене у крематорії. Але його душа піднеслася додому, у небо. У радянські часи про отця Омеляна майже не говорили. Та він ніколи й не прагнув людського визнання. Він діяв за покликом серця.
В даній ситуації ми маємо до справи з людиною, яка є ведена ідеалами жертвенного служіння. Це не від безісходу, не від безвиході чоловік, це не тому, що ззаді заградительні отряди, а тому, що просто інакшого способу бути людиною в тій хвилі чоловік не знайшов. Говорячи про цей період, так в католицькому світі всі говоримо про отця Максиміліана Кольбе. Священник, який віддає своє життя в концтаборі за іншу людину, так, за приреченого на смерть. От в випадку отця Омеляна Ковча це є ще більше, ніж це. Чому? Тому що отець Максиміліан Кольбе все одно був в концтаборі. Отець Омелян Ковч в концтабір попав з власного бажання, грубо скажемо. Отець Максиміліан Кольбе є священник практично в целібаті, монах, який не має дітей. Отець Омелян Ковч є священник, який має купу дітей, будучи одруженим священником. Тобто, якщо матеріально рівняти цих дві постаті, отець Омелян постає в набагато принадливішому світі, якщо так можна сказати. Так, бо і тут, і тут дотичить до святості, і це, ну, з точки зору духовності це не можна порівнювати, але з точки зору людського подвигу, навіть це є не порівнювання між собою величини.
Зараз існує такий стереотип, що, і він в певній мірі певними силами навіть починає підсилюватись, що українці брали участь у Голокості і при тому масово. Та історичні факти це заперечують. І Омелян Ковч, який от рятував євреїв, причому за різними даними від 300 до 2000 євреїв він хрестив, то це, власне, той приклад, що українці не були байдужими до євреїв, які поколіннями також жили на цій землі. Але Омелян Ковч, його постать, його діяльність засвідчує, що власне, ці народи не залишалися своїми проблемами наодинці. Одне одного намагалися рятувати, так само, як багато євреїв рятували українців від радянських репресій.
1999 року Єврейська рада України назвала отця Омеляна праведником України. А 2001 року під час візиту до Львова папа Римський Іоанн Павло II проголосив його блаженним священномучеником. Але у церкві вже говорять, він заслуговує на те, щоб бути названим святим. Отець Омелян був сином і священником одного народу, загинув на землі іншого народу, бо рятував синів і дочок третього народу.
Так отця Ковча охарактеризував блаженніший Любомир Гузар. І справді, якщо для одних концтабір був пеклом, для отця Омеляна – раєм від Бога. Адже там, не чекаючи визнання чи нагород, він сповнив свій обов'язок священника і людини – служити Богові, допомагати ближнім. Берімо приклад. Ми ж з вами побачимось наступного тижня у програмі «Наші герої». Хай щастить!